Клонування. Клонування – це процес природного або штучного створення генетично ідентичних копій живих організмів, клітин або молекул ДНК. Клонування буває чотирьох видів. Репродуктивне – створення повноцінного організму, який є генетичною копією іншого, вже існуючого організму. Терапевтичне – використовується для отримання стовбурних клітин, а не для створення організму. Природне – відбувається без втручання людини, приклад однояйцеві близнюки. Генетичне – це копіювання окремих фрагментів ДНК для дослідження. Історія клонування. Термін клонування запровадив біолог Джон Холдейн далекого 1963 року. Перше успішне клонування було здійснено ще 1885 року. Перший клонований ссавець – знаменита овечка Доллі. Її отримали з допомогою пересадки ядра соматичної клітини в цитоплазму яйцеклітини. В 1997 році ЮНЕСКО прийняла загальну декларацію, яка забороняє клонувати людей та передбачає суворий контроль держави над усіма дослідженнями в цьому напрямі. Проблематика та етичні питання клонування. По-перше, є дуже високий шанс на провал у клонуванні. Ризик мутацій та проблеми зі здоров'ям у клонованих істот. У більшості релігіях це не прийнято і заборонено. Це викликає питання стосовно надання прав клонованій істоті. Більшість клонованих істот, загалом тварини, можуть зіткнутися з дискримінацією зі сторони свого виду. Перспективами на майбутнє є лікування хвороб за допомогою терапевтичного клонування, відновлення зниклих видів тварин, вирощування органів для трансплантації, можливість вирощувати худобу з ідеальними характеристиками. Дякую.